Державна казна України має надійних вартових, доведено казначеями Хмельниччини і особисто керівником обласного управління державного казначейства. Микола Савчук, який понад 30 років життя віддав розвитку фінансової системи області, в останній день зими відзначає ювілей. Головному казначею Хмельниччини 60. 15 років Микола Савчук очолює обласне управління держказначейства. За цей час, підрахували працівники структури, їхній керівник прийняв понад 20 тисяч телефонних дзвінків, підписав сотні тисяч платіжних квитанцій, понад 70 тисяч вихідної кореспонденції, провів більше тисячі семінарів та нарад. Але найголовніше, що вдалося зробити Миколі Савчуку – сформувати і виховати колектив справжніх фінансистів-професіоналів.
Він, крім того, має ще неабиякі організаторські здібності організовувати роботу цього колективу, будувати. Він є, перш за все, знаєте, будує все вічне, добре. І дійсно те, що він зробив для себе, як то кажуть, такий пам'ятник не в вигляді монумента, а в вигляді цілої структури.
Вже понад 15 років ми працюємо пліч-опліч. Він людина з великої літери, це настільки мудрий керівник, це добрий порадник, це людина, на яку хочеться бути схожим, рівнятися на нього. Нам дуже було з ним комфортно, приємно і надзвичайно чудово працювати.
Перші кроки на шляху до професії фінансиста Микола Савчук зробив ще у 1979 році. Від ревізора-інспектора в обласному фінуправлінні до нинішньої посади йшов довго, але не марно, каже сам ювіляр. Микола Якович зізнається, досяг справді багато. У 60 років іменинник мріє.
Прожити ще 60.
22 районних і міських управлінь, сотні казначеїв з усієї Хмельниччини приїхали привітати з ювілеєм свого наставника. З подарунками та вітаннями до Миколи Савчука прийшли керівники найбільших організацій та підприємств області, представники влади. Ювіляр ніяковіє і водночас радіє. Його справді поважають і люблять.
Звичайно, хвилювання в житті, як кожної людини, бувають якісь такі дати, тому хвилююся, але я думаю, що ці хвилювання тимчасові, що все буде гаразд. Я вірю в свій молодий колектив і в їхній професіоналізм, їхню працездатність. Я думаю, що буде все гаразд. Я бажаю всім добра, здоров'я, хай щастить нам, Україні і нашій системі в цілому.